А вижилих поранених на Майдані лікуватимуть у найліпших німецьких клініках. Сьогодні до Берліна відлетів літак, у якому двадцять чотири українці. Більшість із них у надскладному стані, усі з вогнепальними пораненнями. Їх проводжала і Галина Сергієва.
Зараз в аеропорт Бориспіль приїжджають машини швидкої допомоги. Сюди вони привозять ранених на Майдані. У терміналі для приймання офіційних делегацій такого ще не бачили. Тут метушня та безліч медиків. Один за одним із швидких вивантажують тяжкохворих. На візкові везуть непритомного Віктора Орленка. Його проводжає вся родина. Кажуть, вісімнадцятого лютого тато пішов на мітинг. Тоді йому в голову влучила снайперська куля. Відтоді чоловік до тями не приходив, йому пошкоджено мозок.
В комі.
В комі, да? І скільки він часу?
Да, вже двадцять два дня.
Да?
Проводжали, да, були з ним. Побажали йому всього самого найкращого, щоб він виздоровів.
Усього двадцять чотири українці вирушають на лікування до Німеччини. У них тяжкі вогнепальні поранення. Українські лікарі зробили вже все, що було їм до снаги. Тепер потрібна допомога фахівців із воєнних травм. Везуть на лікування і міліціянтів.
Wir haben ähm, Patienten nach rein humanitären Gesichtspunkten und nach rein medizinischen Gesichtspunkten ausgesucht.
Ми обирали пацієнтів винятково за медичними показниками. Ми не звертали уваги, хто з якого боку барикад перебував на Майдані.
Wir sind dabei so vorgegangen, dass wir von der ukrainischen Hilfs
Тобто серед поранених є міліціянти.
Что э, правоохранительные органы, бойцы, простые бойцы, что активисты, то, что мы все простые люди, мы становимся заложниками в одинаковой степени действий, преступных действий э, предыдущей власти.
І от усіх хворих готують до транспортування у спеціальний літак Бундесверу. Нам вдалося потрапити на борт унікального німецького літака. Його ще називають летючою лікарнею. Тут є операційна та реанімація. Повітряні медсестри налаштовують медичну апаратуру.
Um intensivmedizinische Patienten hier zu behandeln.
Це устаткування для інтенсивної терапії.
Німецький уряд взяв на себе витрати, які дозволять перевести усіх тяжкохворих українців до Німеччини. А подружжя Олени та Віктора Пінчуків профінансують лікування та реабілітацію усіх поранених. Усіх українських пацієнтів спочатку доправлять до Берліна, звідти розподілять по різних лікарняних закладах Німеччини. Лікувати обіцяють до повного одужання, навіть якщо на це знадобиться рік. Галина Сергієва, Максим Мусіян, програма «Вікна», С Т Б.
І щойно завершилася зустріч виконувача обов'язків прем'єр-міністра Арсенія Яценюка з президентом США Бараком Обамою. Барак Обама, цитую, заявив, США повністю відкидають плани проведення референдуму у Криму, назвав плебісцит організованим нашвидкоруч. Він також заявив, що США не визнають результатів цього референдуму, а країна і інші країни світу будуть змушені зробити так, що Росія дорого заплатить, якщо продовжуватиме свою лінію у стосунках з Україною.